Розділ 19. Хуртовина. Удень Кларк знову почав блукати по пагорбах і рубати дерева, а Марті зайнялась роботою на кухні. Вона уважно вивчила рецепти, які дала їй матінка, і нарешті, відібравши потрібні, цілими днями пекла різні смачні речі. Попри спроби Місі допомогти, купи печива та інших домашніх смаколиків зростали із запаморочливою швидкістю, і було дедалі вже важче знаходити для них місце. Місі пробувала і здебільшого хвалювала все, що випікалось. Особливо подобались дівчинці пряникові чоловічки, яких Марті робила спеціально для дітей. Вечорами разом із Кларком вони працювали над ляльковим будиночком для Місі. Кларк спорудив невеликий будиночок, що складався з кімнати і кухні, і майстрував для нього дерев'яні стільчики, столики і ліжечка. Марті шила килимки, штори та ковдри. «Це жіноча справа», – сказав Кларк. Марті подобалась така робота, і вона із задоволенням допомагала Кларку. На іграшковій кухні був крихітний буфет із справжніми дверцятами, які можна було відчиняти. Стіл, два стільці та лавки. Усе це зробив Кларк. Марті пошила маленькі штори, змайструвала кілька яскравих половичків і подушечків для стільців. У кімнаті, яка слугувала спальнею і вітальнею, було іграшкове ліжко з подушками і ковдрою, колиска, два стільці, лавка для ніг і скриня, кришка якої відчинялась. Марті залишилось зробити ковдрочку і подушку для колиски та штори для кімнати. Кларк займався виготовленням кухонної печі. «Яка ж кухня без печі?» – розсудив він. Марті із захопленням займалась цією роботою і була задоволена, що ляльковий будиночок буде готовий до Різдва. Кларк ще кілька разів їздив у місто. Після однієї з поїздок він зазирнув до Грехемів, щоб запросити їх на різдвяний обід. Судячи з усього, ці поїздки були важливі для нього, хоча, як помічала Марті, додому він майже нічого не привозив. Однак вона не надавала цьому значення. Востаннє Кларк доставив їй прянощі для куховарства і кілька дрібничок для Місі. «Треба ж покласти їй щось у шкарпетку на Різдво», – сказав він, віддаючи покупки Марті. Прибираючи печиво в комору, Марті задумалась, чи чекає Кларк подарунка від неї.
Швидше за все, ні. Було б добре подарувати йому якусь приємну дрібницю. Але в Марті немає ні грошей, та й просто ніде купити подарунок. Можна що-небудь пошити, але що? Продовжуючи працювати, вона згадала про залишок м'якої сіро-блакитної вовни, який досі лежав у кошику для рукоділля. Марті вирішила, що, закінчивши з печивом, подивиться, чи вийде зробити шарф. Уважно оглянувши матеріал, вона вирішила, що тканини цілком вистачить. Оскільки Кларк до лісу пішов валити дерева і повернутися мав тільки до вечора, вона взялась за роботу. Марті прикрасила шарф рядком і трохи надв'язала його спицями, після чого сховала подалі. Завтра, поки Кларк не буде вдома, вона вишиє йому його ініціали. Різдво наближалося швидко. Марті турбувалась, чи буде саме свято таким же хвилюючим, як приготування до нього. До Різдва залишилося 3 дні. Напередодні вони закінчили подарунок для Місі і були дуже задоволені результатами своєї роботи. Після сніданку Кларк вирушив у ліс рубати дерева. Марті попросила його принести красивих соснових гілок із шишками, щоб зробити святкові вінки. Він обіцяв підшукати що-небудь підходяще. Ранок Кларк збирався провести в лісі, а повернувшись до обіду, мав зарізати індичку, яка сьогодні залишилась без сніданку. Марті постаралась швидше розправитись з домашніми справами і взялась за шарф для Кларка. Вона старанно вишила рельєфні літери К і Д і прибрала готовий шарф у шухляду комода. Тепер до Різдва залишалось всього 2 дні. Але в неділю подальше приготування довелось відкласти. Марті готова була визнати, що день відпочинку не така вже й погана ідея. І вдень, вклавши Місі спати, вона сама із задоволенням витягнулась в ліжко, вкрившись теплою ковдрою. Вона відчувала, що втомилась. Втомилась по-справжньому. А через малюка, який із кожним днем набирав вагу, будь-яка робота, яку доводилось виконувати, ставала ще важчою. Марті заплющила очі. Її солодко заснула. Ось нарешті завтра Різдво. Обскубана і випатрена індичка чекає, коли її нафарширують і поставлять у духовку. Кларк приніс із лісу гарний гілок, і у Марті вийшли чудові вінки,
які вони зв'язали мотузкою з магазину.
І повісили на вікна та вхідні двері. Крім того, Кларк зрубав в лісі невелику ялинку, яку непомітно поставив у дворі. Коли Місі ляже спати, вони внесуть ялинку в вітальню. Попкорн був уже занизаний на нитки, а зі шматочків кольорового паперу Марті зробила гірлянди. У справах пішов навіть
Коричневий обгортковий папір,
який загортали покупки в міському магазині. Шарф був готовий, але, розглядаючи його, Марті відчула збентеження і незручність. Їй здавалося, що для Кларка це не найкраща річ. Вона сумнівалась, що в неї вистачить сміливості піднести свій подарунок. Утім, поміркувала вона, коли настане час, мені доведеться це зробити. А поки буду краще думати про те, чим займаюсь у цей момент. У цей момент вона чистила купи моркви, ріпи та картоплі для різдвяного обіду, нашаткувати капусту. Тісто для хліба вже піднімалось і було майже готове до випічки. У горщику вимочувалась квасоля, яку Марті збиралась потушкувати з копченим окостом. Банки консервованих і маринованих овочів рядами вишукувались на підлозі, чекаючи на свій час. А біля каміна стояв кошик із лісовими горіхами, які треба було підсмажити на вогні. Подумки Марті одну за одним викреслювала справи з довгого списку. Поки що все йшло за планом. Вона обвела поглядом навколишній достаток. Завтрашній день має вдатися на славу. А сьогодні на них чекає ще одне приємне заняття – прикрашання ялинки для Місі та приготування подарунків. Сьогодні Різдво. Марті прокинулась раніше, ніж зазвичай, і в неї заздалегідь паморочилось в голові від майбутніх справ. Потрібно приготувати фарш для індички, взяти найбільші горщики і поставити тушкуватись овочі, дістати з комори під підлогою все, що вона встигла напекти за ці дні, і розморозити своє куховарство. Одягаючись, Марті прикидала, що ще залишилось робити. У кімнаті було так холодно, що хотілося скоріше опинитись біля печі. Марті перевірила, чи добре вкрита Місі, і на шпиньках вийшла. У вітальні теж було неспекотно, і вона поспішила на кухню. Лампа не горіла, отже Кларк ще не встав. Марті тремтіла від холоду, у неї заклякли руки, поки вона запалювала лампу і терпляче розводила вогонь у печі. Було чути, як на вулиці виє вітер. Кухня прогрілась не відразу. Марті прийшла у вітальню, щоб розтопити камін. Коли Місі прокинеться, в домі має бути тепло. Коли полум'я в каміні розгорілось, Марті подивилась на годинник. Без 20 шоста.
Не дивно, що Кларк ще спить. Зазвичай він встає о 6:30. Вона не повинна втрачати ні хвилини. У неї ще повно справ. Марті підійшла до вкритого морозними візерунками вікна і розчистила невеличкий отвір, щоб поглянути, яка погода вдалася на Різдво. Зовні мела сильна заметіль. Вітер вихром здіймав снігові вири над величезними кучугурами. Валив такий сніг, що й з вікна не було видно навіть колодязя. Марті одразу зрозуміла, що це справжня снігова буря. Їй не треба пояснювати, що це означає, тому Марті готова була розплакатись від прикрості. Від образи їй хотілося кричати, лаятись, кинутись на ліжко і розридатись. Вона згорбилась, поникла і відчула себе втомленою і розбитою. Що поробиш? Скільки не плач, буран не припиниться. Навряд чи хтось при здоровому глузді наважиться кинути йому виклик заради якогось святкового обіду. Усе зруйнувалось. Вона знову стала млявою і байдужою, але раптом Марті немов прокинулась. Чому? Чому вона має пасувати перед Новим роком? Давай, давай, сердито пробурчала вона у вікно. Можеш завивати скільки хочеш. У нас є індичка, яка тільки чекає, щоб її поставили в духовку. У нас повнісінько смачної їжі. У нас є різдвяна ялинка, у нас є Місі, а значить, у нас все одно буде Різдво. Вона витерла сльози фартухом, розправила плечі і підкинула дров у камін. У цей момент Марті помітила, що поруч сидить Кларк і тримає в руках черевики. Він прокашлявся, і вона уважно подивилась на нього. Він стільки працював заради цього дня, який так жорстоко обдурив її очікування. Марті сподівалася, що Кларк не стане втішати її, інакше від незручності не залишиться сліду. Кларк сидів і зашнуровував свої черевики. Підійшовши ближче, Марті з усмішкою вказала рукою на буфет, повний різної їжі. Просто не уявляю, що нам робити з усім цим. Доведеться сидіти і їсти. Весь день безперервно. Вона підійшла до буфета, зайнялась індичкою, яку пора було ставити в духовку. Дуже сподіваюся, що Грехемів Різдво не застало зненацька. У нас і ялинка, і їжа, а в них, напевно. І глянула на Кларка, який дивився на неї в подиві.
продовжуючи машинально тримати в руці черевик. Нарешті Кларк злегка похитав головою і вимовив. Матінка надто розумна і досвідчена, щоб застати себе зненацька. Вона знає, чого можна очікувати від цих країв. Не думаю, що вони сидять, склавши руки. При цих словах Марті відчула полегшення. Дуже рада це чути, сказала вона. А то я вже хвилювалась через бурю. Вона закінчила фарширувати індичку і відчинила дверцята духовки. Дозволь, я допоможу, для тебе цей птах важкуватий, сказав Кларк і поспішив Марті на допомогу. Вона не заперечувала. Поки індичка смажилась, а від плити йшло рівне плато, Марті поставила кавник і взяла стілець. Спочатку мені здалось, що хуртовина перемогла, тихо зізналася вона. Але ж вона не може перемогти, якщо ми самі їй цього не дозволимо. Кларк нічого не відповів, але, піднявши очі, Марті побачила, що він співчуває її засмученню. А що найголовніше, Кларк розуміє, чого їй коштувало подолати його. Раптом він простягнув руку і торкнувся її. Потім він м'яко сказав: «Я пишаюсь тобою, Марті». До цього він ніколи не торкався до неї, за винятком тих випадків, коли допомагав сісти у візок або вибратись з нього. І цей дотик викликав Марті тепле почуття. Їй було приємно, що він розуміє її. Сподіваючись, що Кларк не помітив її реакції на цей жест, Марті швидко сказала: «Індичку доведеться засмажити цілком, решту потім заморозити. Овочі я перекладу в менші горщики і приготую стільки, скільки ми зможемо з'їсти. Решта може полежати поки що на холоді, в підполі. А все, що я напекла, вона зі сміхом вела рукою гори солодощів навколо, їстимо до самої весни. Якщо, звісно, нам ніхто не допоможе. Це мене влаштовує, сказав Кларк. Я якраз хвилювався, що приїде ціла зграя грехемів і так накинеться на цю смакоту, що мені, зрештою, нічого не перепаде. А тепер усе дістанеться мені одному. Кларк! Вигукнула Марті
в удаваному жаху.
Ти, напевно, навмисне молився про цю бурю. Ніколи раніше вона не чула, що він так від душі реготав. І Марті теж розсміялась. Закипіла кава, і вона розлила її в чашки, а Кларк приніс вершки. На кухні стало тепло, і, випивши кави, Марті остаточно зігрілась. Що ж, сказала вона, піднімаючись настільки моторно, наскільки дозволяло їй погладшивши тіло. Раз така справа, чому б не скуштувати чогось смачненького?
Все одно все це доведеться з'їсти. Що ти хочеш? Кларк вибрав ароматний пиріжок з фруктами, а Марті взяла просте пісочне печиво. Вони пили каву і обговорювали майбутній день. Кларк сказав, що піде на скотний двір тільки після того, як прокинеться Місі.
Йому дуже хочеться побачити, як вона зрадіє. Поснідають вони пізніше, ніж зазвичай, а пообідають опівдні. Увечері, щоб Марті не довелось стояти весь день у плити, повечеряють тим, що залишиться.
Марті такий розпорядок цілком влаштовував.
Коли я був маленький, ми любили одну гру,
сказав Кларк. Я 100 років у неї не грав, але вона досить кумедна. Потрібен аркуш паперу або дошка, які можна розкреслити, і гудзики або пробки. Поки ти будеш возитися на кухні, я все приготую, і ми можемо пограти. Час минав, але сніг і не думав припинятися, а вітер не слабшав. Хоча тепер це не мало значення. Кларк і Марті прийнялись неминуче і внесли у свої плани необхідні поправки. Коли Місі зі спальні покликала Марті, замість неї увійшов Кларк. Марті залишилась у вітальні і, сидячи біля каміна, спостерігала реакцію дівчинки на різдвяні сюрпризи. Місі не обманула очікувань дорослих. Вона була у нестямі від радості та захоплення. Дівчинка вихром підбігла до ялинки, побачивши шкарпетку з маленькими іграшками. Кинулась до лялькового будиночку, потім знову зайнялась шкарпеткою, голосно вигукуючи від захоплення. Нарешті вона зупинилася, сплеснула рученятами і сказала: «Яке гарне Різдво!» Кларк і Марті засміялися. Місі знову зірвалася з місця і опустилась на коліна перед ляльковим будиночком, уважно розглядаючи його вміст. Один за одним вони обережно витягували різні предмети і розглядали їх, і ставили на місце. Нарешті Кларк неохоче піднявся, щоб йти на скотний двір. Хуртовина продовжила вирувати, тому він одягнувся тепліше. День для роботи на скотному дворі мав бути нелегкий, але Кларк був радий, що тварини мають тепле стіло, де можуть сховатися від вітру. Марті з тривогою дивилась йому вслід. Валив такий сніг, що загону для худоби майже не було видно.
Кларк узяв із собою Олбоба, і це трохи заспокоїло Марті, оскільки собака не заблукає навіть у хуртовину, якщо ще допоможе Кларку знайти дорогу. Крім того, він залишив Марті рушницю і попросив стріляти в повітря через кожних 5 хвилин, якщо його довго не буде. Марті всім серцем бажала, щоб їй не довелось виконувати його вказівки. На її величезне полегшення Кларк повернувся раніше домовленого часу. Він змерз на вітрі, але сказав, що все гаразд. Марті приготувала сніданок. І вони сіли за стіл. Місі на силу вдалося умовити відірватись від нових іграшок. І лише клятвені обіцянки, що вона зможе продовжити гру після сніданку, допомогли посадити її за стіл. Вони схилили голову, і Кларк виголосив молитву. Господи, часом несповідиві шляхи твої. Дякую тобі, Господи, що буран почався до того, як Грехеми вирушили в дорогу. Інакше хуртовина застала б їх у дорозі. Це не спадало на думку Марті, але вона була повністю згодна зі сказаним. Дякуємо тобі, Господи, за тих, хто сидить за нашим столом, і нехай буде благословений день народження Сина Твого. Нехай цей день, незважаючи на холод, залишиться у наших серцях. Теплі спогади. Дякую тобі, Господи, за їжу, яку ти дарував нам своєю милістю. Амінь. Амінь, сказала Місі і подивилась на батька. Дім, мій дім, показала вона пальчиком. Спасибі, дім. Кларк спантелично подивився на доньку. Марті теж не відразу зрозуміла, чого хоче дівчинка. Здається, вона хоче, щоб ти подякував Бога за ляльковий дім, осінило Марті. Справді, добре. Місі, ми помолимо ще раз. Дякую тобі, Господи, за ляльковий будиночок для Місі. Амінь. Місі була дуже задоволена і вимовила «Амінь». Вдруге з ентузіазмом взялася до свого сніданку. Весь час ніжно поглядаючи в бік нової іграшки. Потім вони смажили горіхи. Посиділи за грою, запропонованою Кларком. Причому Марті незмінно вигравала і спостерігала за тим, як грає Місі. Коли вдень малятко поклали відпочивати, вона заснула, міцно стиснувши в руці ляльковий стільчик. Марті зайнялась приготуванням святкових страв. Після пробудження Місі почався різдвяний обід.
Марті дуже хотілося, щоб він вдався. Від того дня, коли вона спекла свої перші коржі, до нинішнього святкового столу, заставленого всілякими наїдками, минуло трохи більше 2 місяців, і Марті дуже пишалась собою. Після того, як вони від душі насолодилися розкішною трапезою,
Кларк запропонував перейти у вітальню і прочитати історію Різдва. А ти стала чудово готувати, зауважив він.
І Марті відчула, що червоніє. Гадаю, матінка Грехем, твоє куховарство вразило б ще більше, ніж мене, продовжував Кларк.
Ми обов'язково її запросимо іншим разом, щоб вона могла її оцінити.
Вони сіли у вітальні. Кларк посадив Місі до себе на коліна і відкрив Біблію. Спочатку він читав про ангела, який з'явився юній Марії, сповістивши їй, що вона стане матір'ю немовляти Христа. Він читав про те, як Марія та Йосип прийшли до Віфлеєма, де не знайшлося місця на заїждженому дворі. Тому немовля Ісуса з'явилось на світ у хліві та лежало в яслах. Від ангелів благовістку почули пастухи, які прийшли подивитись на новонародженого царя. Потім, побачивши зірку на сході, з'явились поклонитись немовляті волхви і принесли йому дари. Але повернулись додому іншим шляхом, щоб захистити немовля Ісуса. Марті подумала, що їй ніколи не доводилось чути нічого прекраснішого за це. Вона не пам'ятала, щоб раніше читала цю історію цілком у тому вигляді, в якому вона викладена у Святому Письмі. Немовля, яке з'явилося на світ у хліві, було Сином Божим. Марті поклала руку собі на живіт. Не хотілося б мені, щоб мій син народився в загоні для худоби, подумала вона. Напевно, Богу теж цього не хотілося. Просто для малюка не знайшлось іншого місця. І все ж Бог оберігав його, послав ангелів, щоб вони розповіли все пастухам. І взагалі, чого варті були волхви зі своїми дарами? Ні, мабуть, Господь усе ж любив свого сина. Розповідь завразила уяву Марті, яка очікувала появи на світ власного первістка. І, миючи посуд, вона продовжувала думати про нього, прибравши на кухні. Вона повернулася до вітальні. Кларк вирушив у загін для худоби.
щоб зробити все необхідне, поки не стемніло. У таку погоду і вдень було нелегко знайти дорогу. Марті сіла і взяла Біблію. Їй дуже хотілося знайти історію Різдва, прочитати її ще раз, але скільки вона не гортала сторінки,
Не змогла знайти місце, яке читав Кларк.
Замість цього вона знайшла псалми і, сидячи біля вогню, почала читати їх один за одним. Хоча Марті розуміла не всі слова і думки, вона відчувала, що читання заспокоює її. Вона читала, поки на веранді не почулись кроки Кларка. Марті швидко відклала книгу вбік. Час ставити каву і перевірити, що залишилось на вечерю. Того ж вечора, коли Місі вже спала, Марті набрала сміливості і попросила Кларка прочитати оповідання ще раз, слухаючи його, вона намагалась не прогавити жодного слова. Тепер вона вже знала сюжет, тому звертала увагу на подробиці, які не помітила вперше.
Цікаво, чи чув цю історію Клем? Промайнуло в неї в голові. Це була така прекрасна розповідь.
О, Клем, болем відгукнулось в її душі.
Як би мені хотілося провести це Різдво з тобою.
Але цьому не бувати, і Марті, зітхнувши, зосередилась на біблійному оповіданні. Читання закінчилось, і Марті продовжила сидіти мовчки. Було чути лише, як побрязують її спиці, оскільки неробство їй не приносило її задоволення навіть у Різдво. Кларк відклав Біблію і вийшов у прибудову. Він повернувся з невеликим пакунком у руках. Це на знак подяки.
Так, дрібниця, зніяковіло сказав він.
І запитально подивився на Марті.
За все, що ти робиш для Місі, і за все інше.
Марті, відчуваючи легке збентеження, взяла згорток
Вона ніяково зняла обгортку
і виявила всередині чудовий набір. Грібенець із слонової кістки, щітку і дзеркало.
Набір прикрашав зроблений вручну розпис у вигляді квіткового орнаменту в блідо-рожевих тонах.
У Марті перехопило подих. Вона повернула дзеркальце тильним боком і побачила на ручці літери МЛКД. Їй знадобиться хвилина, щоб зрозуміти, що це її ініціали. Марта Люсінда Кларідж Девіс. Він не тільки подарував їй цей чудовий набір, він повернув їй ім'я. На очі Марті навернулися сльози і потекли по щоках. «Як красиво!» – прошепотіла вона. «Дуже красиво. Я просто не знаю, як тобі дякувати».
Кларк зрозумів її сльози і повільно кивнув. Марті пішла до себе в кімнату, щоб покласти подарунок на комод. Вона згадала про шарф.
Марті витягла його з шухляди і оглянула. Ні, мій подарунок нікуди не годиться. Він недостатньо гарний.
І Марті засунула його назад у шухляду.